Ми з вами зараз передивилися стан е, протимінних загороджувальних сіток е, на, на узбережжі від пляжу Собачий, і він е, позаду, е, до е, пляжу Чкаловський. Але на Чкаловський е, я плити вже не буду, бо це дуже велика відстань. На цьому участку ми побачили діючі сітки тільки, е, ну і це дійсно так, тільки на пляжі Калетон і біля нього на інклюзивному пляжі. Е, Причому, що сітки е, дійсно розплутують періодично, е, напевно, бо в них дуже велика кількість медуз корнеротах застряє. Е, В інших, в, в інших місцях там, е, де можна побачити, що функціонують ці е, коштовні послуги, тобто це е, дійсно в оренді пляжі і є підприємницька діяльність, а в них тільки замітовано, замітовані сітки, тобто натягнутий канат, на якому ніяких сіток взагалі немає і не було. А там трос. Перелезли через него? <laughs> Ясно. Е, На пляжі Дельфін на протязі від пірса до пірса. Ну, відстань е, досить вел- велика, може десь біля, біля трьохсот чи чотирьохсот метрів. Замітували загороджувальні сітки. Е, З того боку і з цього е, десь ме- метрів на двадцять спочатку натягнули ці сітки. Е, Ось вони перетворилися через деякий час ось на таке. А е, всередині взагалі нічого не натягували, тільки канат натягнутий, він голий і був і залишається голим. Тобто так своєрідно а, ну, виконується завдання, том- тому що, тому що знали, що це завдання спочатку це популістська тема. Е, ну і ось ми бачимо. Пливемо далі на Калетон. Ось, ось ми вже на Калетоні. Тут взагалі вздовж е, цього пірса йде холодна вода з дренажної системи, тому можна, <laughs> начебто не дивлячись, вже казати, що ми на цьому пляжі. Бо це дуже, дуже впізнаваємо, вода лідяна. На все, на всьому. Ну ось ми бачимо, що е, принаймні на поверхні сітки є. А зараз подивимося, що знизу.
Бачите, що тут м, сітки є, і е, їх е, дійсно періодично чистять, бо можна побачити е, велику кількість корнеротів, які застрягають в цих сітках, заплутуються. Е, тобто е, саме тут е, приділяють увагу сіткам. Е, цей пляж Лагуна, як ми бачили, він теж без сіток. І рядом цей пляж Чкаловський. І навіть аж до е, скалодрома ця частина узбережжя е, зараз належить депутату будівельному е, депутату Ісаєнка. Я б казав пану, е, але е, як ви пам'ятаєте, з ним був пов'язаний скандал, коли він е, купував себе е, учасника бойових дій, а е, в той же час він на яхті е, рибалив. Будівництво ось цих е, чудовиськ е, на місці санаторія стройгідравліки, е, це вже в минулому, е, це е, вони вже будують. Але є е, запитання до е, пана е, Кіпера, Олега Кіпера, як ось е, цей пляж не обладнаний протимінними сітками, як він зараз е, функціонує. Бо на початку сезону е, на, саме, на цьому місці теж проводилося днопоглиблювані протизаконні роботи. На минулому, в, минуло, в позаминулому році тут частково видалили скелю величезну, і теж все без узгодження з боку Міністерства довкілля, тобто десь порушено навіть природоохоронне законодавство порушалося, а зараз порушується безпека людей. Я саме тому про це зараз кажу.